І так само відбувається з нашою головою, коли у нас в голові відбувається цілий світ, да, і нам щось спускають, і ми бачимо цю сцену, і поступово, поступово бачимо, як вона перетворюється на діалог, на щось більш об'ємне, на цілу історію. І дійсно неможливо вигадувати десь в одному місці і не вигадувати десь в іншому місці. Я не кажу про брехню чи там можливість, да, що наша фантазія дає нам якісь там ресурси на те, щоб казати неправду або щось таке. Ні, просто є така класна штука, як ти робиш одне, так ти робиш і все. І оця творчість, оці можливість програвати багато версій, реальностей, діалогів, сцен, описів і так далі в одному аспекті, в творчому, допомагає нам бути креативними і якимись рішучими, мабуть, ще, знаєте, такими пошуковиками у креативу і творчості, і чогось оригінального, і у житті також.